І всім привіт, з вами я, і сьогодні ми будемо жити двадцять чотири часа в Animals R P. Як от така птичка, чи це орел, чи що це, не знаю я, звісно, ну ладно. У мене вже був челендж двадцять чотири часа живу як кіт, а це як орел, чи хто це взагалі не знаю, ну якась птичка, коротше. Я вирішила полетіти шукати собі якесь житло, дивіться, яке тут гарне житло, але це не моє, як бачите. Тому лізти ми тут не можемо, там може бути закрито. Тим бачу, там може власник може бути всередині. Тому не варіант. А зараз давайте лучше підемо знайдемо якесь місце в горах. Кстати, оскільки почалася школа, то в мене є трохи сумна новина, бо тому що тепер відео виходитимуть рідше. І от я вже бачу здалека скелю, де ми житимемо. Дивіться, вона така якась дивна. Ну, зазвичай орли чи такі птахи люблять жити десь тут. Ну, ладно. Кхем. Ну, я буду вис- жити на такій висоті, не знаю, це якась дивна скеля, коротше, вона в повітрі буквально висить. І, походу, я тут не одна. Тут ще якийсь дракон. Ну ладно, а я. О, дивіться, це ідеальне місце. Ну, це просто ідеальне місце для орла. Ну реально, дивіться, ось така тут хатка, міні-хатка. От така, ну все тут, коротше, що надо. Навіть вогонь розведений. Можна тут така бігати, типа. Ось сюди, дивіться, тут є таке. Сюди можна, типа, спати, тут ось бачите? Тако. І отут, дивіться, якась така міні-домик. Ну просто, коротше, все ідеально. Так. Тут навіть є маленький балкон ось тут в цьому доміку такому керамічному. Це типа другий поверх. Загалом тут ступеньок нема, бо це, ну. От така тут гарну хату ми знайшли, і дивіться, звідки, який тут звідси краєвид. Ну, тобто сто відсотків ідеальна хата. І от той, хто там був такий? Ну, коротше, дракон якийсь нам не заважатиме. Ой, ми чуть не впали. Уже ніч, а я йду, йду, лечу на полювання. Ем, сьогодні я хочу з'їсти рибу. Ну, тобто, дивіться, тут зараз вода десь буде, тут такий водопой. І зараз ми з нею прямо рибу зараз будемо, типа, їсти, полювати на неї. Дивіться, ну тут ідеально, дивіться, такий камушок, можна сюди сісти і рибачити. Ось, ну так ми, типа, рибачимо, ось бачите, отако ми, типа, сидимо. Ну, от я зловила рибу, але, звісно, тут я її їсти не буду. Треба удінитися, щоб ніхто не забрав.
Треба опять їхати до моєї, летіти до моєї хати. Все, ми на місці, ось тут ми можемо похамати на спокійно, так біля вогня. Посидіти, так похамати все, що я виполювала за день. Можемо насладитися ним, а потім уже спати лягти. Ну все, коротше, я наїлась, тепер нам треба лягти спати. Ну, тут, типа, а вранці я буду полювати на мелких істот, як миші і так далі. Я вирішила піти на полювання раніше ранку. Ну, не спалось мені, що зроблю. Давайте знайдемо якусь мелку добичу, таку невелику, ну, понятно, орли не їдять таку велику добичу. Добичу не добичу, а от такі гроші золоте. Я знайшла прикольненьке, таке прикольненьке, знаєте? Ось уже світає, давайте тепер ми потренуємося на оцих манекенах, типу битися, отако, дивіться, отако ми їх можемо зажимати на кнопку атаки і тако тренуються тут взагалі так. Вже, якщо чесно, скучно стало, давайте так облітаємо територію, і я вам ще дещо цікаве покажу. А давайте оцього, оцього якогось цього, це бос. Його треба, типа, проти боса боротися, тобі там дають якийсь уровень. Я хочу зараз дещо попробувати. Ні, не боротися. І ось ще один бос, якого хтось сюди завів. І якщо зараз я отако получу, типа, його поражу піти на нього, то вони почнуть битися. Інтересно, чи не так? Давайте. Все, дивіться. Так, не поняла. Бийтесь. Все, дивіться, ми почали битву між ними. Ура! Мені кажеться, переможе кентавр. Кентавр, да. Кентавр переміг. І не просто переміг, він майже неушкоджений. Але так, так можна і можна і перемогти його, знаєте? І знаєте що? Мені показало, я просто там пробувала дразнити того боса. І от, мені показало, що я отримала нову тварину, типа, як винагороду там і так далі. І коротше, дивіться, зараз буде обзор, я знаю, яка вона. Сюди і ось сюди. І дивіться, яка вона велика. Це ось цього ми бачили, ми його бачили. Я отримала цей скін. Ну, це дуже прикольно, само собою, знаєте. І мені відкрився ще один новий персонаж. Дивіться, що це коїться. Ну, це дуже прикольно, я дуже рада цьому взагалі. Це дуже прикольно. І ось він мені попався от такий от дракон. Такий чорний, він типу пише. У всіх є дракони, всіх новачків. Але оцей именно попадає дуже рідко, всякі там такі. Ну, коротше, важко його заробити. І я дуже рада, але хай там що, ну у мене сьогодні челендж побути як орел. Саме тому зараз ми опять робимо скін орла. А поки що в мене в домі бігає от така от мила киця, дивіться, вона мені дала піцу, ось. о. І от, я її вирішила взяти на руки, покатати, вона згодилась, і от я її провела до свого лігва. Ну, а зараз міні-гра. Дивіться.
Тут, типа, коли куриця дивиться, я думаю, більшість знають, е, не можна йти, а коли вона не дивиться, то можна. І от я хочу так, щоб було цікаво вам пройти її, дивіться. Ну, це легко. Ой. І вона навіть не помічає, що я літаю. Її це ніяк не смущає. Те, що я крилами врушу. Ну ладно, це хорошо, а то я ніяк не пройшла. Так, ну дивіться, нам капельку ще. Дивіться, ми змогли. Ну і ми з легкістю це пройшли. Ну а на сьогодні все. І всім па-па. Па-па!